Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене дуже радісна новина. В мене перший раз заквітнув підліток, який я купила рівно рік тому на сайті Квітулик у Фейсбуці. Називається ця орхідея Equestris. Ось така манюнька, гарнюнька. В цьому році всього дві квіточки, але мене це дуже радує, тому що хоч щось я побачила від цієї орхідеї. Манюнька, гарнюнька, зовсім крохотунька. Ну що, давайте я трошечки вам розповім про цю орхідею. Купила я її рік тому в травні або в червні, не пам'ятаю точно, оціночкою. Ну як, там був пеньочок, і на ньому була маленька діточка. І ось ця маленька діточка стала ось такою орхідеєю. Вона мені ще восени випустила квітоносик, але вона не змогла проквітнути. І ось вона мені навесні випустила і дала дві квіточки. Ця орхідея має револьверний тип цвітіння, як і Сагоролекс, який я розповідала. Ще вона повинна була бути ароматною, наскільки я пам'ятаю, можу ще помилятися. Це таке діло, пам'ять моя вже не дівоча. І вона дуже часто любить наприкінці свого квітоносика давати діточок. Про це я дуже багато чула, але будемо перевіряти на своєму власному досвіді. Ось така новина. Я з вами ділюся радістю. Пишіть, будь ласочка, як вам ця орхідейка, маєте ви таку чи ні, і напишіть, будь ласка, якщо маєте, ароматна вона або ні. Мені дуже цікаво. Ось така приємна для мене новина. Моя дитинка, мій підліточок, дав мені квіточки. Неймовірно гарний, маленький, з чарівною губою малючок. Дякую за увагу! До нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного, тихого вечора і ночі.